Всім доброго дня і доброго здоров'я. Пройшов ще один тиждень, відколи я засіяв даний блок грибом вешенка. Ну, все йде своїм чередом. Блок потихеньку заростає. О, за тиждень уже такий результат. Як бачите, частина блока вже геть замітно побіліла, вкрилась такою, наче павутинкою. На самом деле то не павутинка і не цвіль, то є грибниця гриба вешенки. О. І це результат 2 тижні заростання. О. Все йде нормально з температурою. З температурою попав, нормально. О, і є таке заростання. Всім рекомендую попробувати. Дуже занятне діло. Наблюдати за цим заростанням, а потім ще й бачити сам результат у виді грибів. У кого є діти, я думаю, вони зацікавляться. Тим більше уходу як такового. Ну, считай, що нема. Прокип'ятить матеріал і десь сходити з дитям у ліс, набрати якийсь там десяток грибів вешенки, і покришити, і допомогти йому дитяті зробити блок, а потім ще, якщо виростуть гриби, це яке буде щастя для дитяти. Одно тільки, що соблюдати температурний режим. Сильно не перегріть, ну і в холодному місці вони рости не вельми люблять заростати блок. Ну, вже ж стрінемось через ще одну неділю, це вже буде третя. І потім уже будемо дивитися сам процес, бо тут уже виходить десь близько 30. Після 30 днів треба наблюдати, як появляться примордії, маленькі зачатки Зачатки вешенок. Його треба буде виносити десь в холодне, холодне місце, щоб зробити для нього температурний шок. І після того день-два і почнуть лізти вешенки, якщо все нормально. Так що, люди добрі, я рекомендую. Даже я ж кажу, це не важко сходити з дітьми в ліс, знайти тих самих вешенок, або ж у магазині купити тих вешенок, які продаються у магазині, і заростить, виростить собі десь, ну, кого де. Можна на балконі, можна даже в квартирі, даже можна у якусь 10-літрову бутилку. І зверху у вас буде букет грибів. О. Ну, якось так. Зустрінемось через тиждень. Спасибо всім за перегляд. До побачення. До нових відео.